19 січня мені зателефонував старший брат чоловіка, який теж несе службу, і сказав, що Вітя загинув, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Гуєво Суджанського району Курської області. Я не вірила, я йому сказала, таким не можна жартувати. Я сиділа в маршрутці і їхала по своїх справах, а буквально десь за годину до цього я записала відео чоловікові. Я думала, що поки є можливість, може він відпочиває, бо я не знаю, яка у нього була ніч. І написала: котику, напевно, ти відпочиваєш, я дуже чекаю твого дзвіночка. Будь ласка, відпишись, бо я вже починаю хвилюватися. І потім дзвінок брата, і я просто в тумані. Я вибігла з маршрутки і просто сіла і почала плакати. Він закрив собою трьох побратимів, а його серце зупинилось. Це невимовний біль втрати, яку ми зізнали. Я, напевно, досі не вірю, що мого любого Віті немає. Цей день, напевно, був як в аду. І я просто говорила в трубку братові, що а як це? Це неможливо. Що робити? Давай я поїду туди, в Суми. Я зараз залишу малого і поїду. Ну, треба його шукати. Не може такого бути, що Вітя загинув. І я не забуду слова побратима, який був на бойовому завданні з моїм чоловіком. Він сказав: я так вдячний Віті, що він закрив собою мене. У мене тільки народилася донька, їй десь тиждень був. Якби не він, я би теж не побачив своїх рідних. Я не вірила, навіть коли були всі дії з порятунку його, щоб вивезти з тієї території, бо це дуже важко було. І багато зусиль спрямованих було на це, щоб його забрати туди, звідти. Я не вірила. Я не вірила і, напевно, навіть не вірю до останнього, що моя кохана людина загинула. Це невимовний біль. І я нікому не хочу, щоб вони зазнали такого болю. І тому я хочу, щоб люди знали і пам'ятали, якою ціною кожен день вартий на цій землі, на нашій.
Мій чоловік, він добровільно пішов захищати нас всіх. З самого початку війни він сказав, що коли нашому сину виповниться один рочок, він піде добровільно захищати нас всіх і нашу країну. Так він і зробив. 9 липня 22-го року ми відсвяткували день народження сина. І вже 12 липня 22-го року він, маючи бронь, звільнився з пенітенціарної служби і був зарезервований до Збройних сил України. Він не став чекати і самостійно поїхав до Житомирської військової частини і був зарахований на посаду водія в 135-ту окрему бригаду десантно-штурмових військ. Він прагнув здобути вищу освіту. Не дивлячись на те, що він був на війні, він паралельно навчався і в 24-му році здобув диплом бакалавра в пенітенціарній академії міста Чернігів. Він не хотів на цьому зупинятися і хотів піти на магістратуру, але, на жаль, через бойове завдання в Сумській області він не зміг з'явитися на вступну сесію. І ми перенесли це питання вже, хотіли перенести це питання на 25-й рік. Також він казав, що він не хоче стояти на місці і він хоче зробити вклад в свою військову частину. Він хотів стати офіцером і допомагати хлопцям, бо за короткий проміжок часу він вже мав багато знань і міг їх навчити. Він один з небагатьох, хто вмів водити такі машини складні, як «Козак», «Спартан» і багато інших «Хаммери». Він ріс без батька, він не мав прикладу мужності, він брав приклад зі старшого брата і з часом з мого батька. Він казав, що у мене немає батька рідного. Ну, він є, але, на жаль, він не був присутній в його житті. Але твій батько став мені за рідну, і він його називав завжди татом. Мій чоловік після загибелі його побратима, він сам сказав і попросився, щоб його перевели на гарячий напрямок. Хоча до цього він був на реабілітації і після повернення на службу він був, в принципі, в тилу. За 13 років разом кожен спогад найтепліший. Ми були зовсім дітьми, ми почали з юного віку дуже рано зустрічатися, але це було таке дитяче почуття. Я пам'ятаю, як його перший раз побачила. Я стояла, розповідала подрузі, що познайомилася з хлопцем, він дуже добрий, і дуже мені приємно з ним спілкуватися. А вона стоїть, його обіймає і каже: а ось Вітя. І я така бум, а я на нього дивлюсь, а у нього очі як зірки на небі сяють. Бо я знаю, що він З першого дня, коли мене побачив, він дуже сильно закохався. А я його тоді от вживу перший раз побачила. Він дізнавався, бігав мій номер телефону, щоб мені подзвонити, зі мною зустрітися. Я йому дуже вдячна за момент, коли народжувався наш син. Він не побоявся і як чоловік одразу сказав, що він буде поруч. Він був весь час на пологах і мене підтримав. Він допомагав мені також відновитися після пологів. Він взяв малого на себе і був тільки з ним, поки я лежала і <laughs> відходила від пологів. І також покроково кожен день після цього. Він був неймовірним батьком. Він дуже сильно хотів сина. Перший день війни я пам'ятаю, як в аду, бо у нас сину було всього 7 місяців на той момент. Я була вдома одна, мій чоловік був на роботі в нічну, якраз пенітенціарній. І ранок, 5 ранку мені телефонує моя кума. Я думаю, чого? Ранок, ти ж знаєш, дитинка у нас маленька, щоб не прокинулася безсонні ночі. Я розумію, що щось не те. Я відкриваю новини і бачу весь той жах. І я першим ділом намагаюся зателефонувати чоловіку. Він не виходить на зв'язок. Перша, друга, третя година, він не виходить на зв'язок. Я просто сиділа з маленькою дитиною на руках і не знала, куди себе діти, бо я не знаю, де він. І тут уже близько аж 11-ї він мені телефонує і каже: «Заюнь, я не знаю, нас, можливо, вивезуть». Він на той момент працював в 20-й колонії Вільнянську і казав, що, напевно, їм потрібно буде вивезти. Але, на щастя, він зателефонував десь через годинку і сказав, що я їду додому. Знаєте, коли він тільки пішов, він взагалі людина був, яка була завжди на позитиві, не дивлячись на тяжкі життєві обставини, він завжди дивився з посмішкою всьому і йшов так. Він йшов туди усміхнений. Він був на той момент такий худесенький, я пам'ятаю. А потім він просто в один момент я побачила, як його очі змінюються. Вже в перший місяць, коли він був в зоні бойових, він втратив побратима. І вже з перших тижнів він зазнав важкого горя. Він розумів, якою ціною. Але він йшов, розуміючи, що це для нас всіх і треба, і хотів нас захистити. Він дуже сильно почав змінюватися, бо у нього не було відпочинку. Навіть перебуваючи раз в рік у відпустці, він постійно був на телефоні. Він знав, що в один день можуть подзвонити і викликати. Він ніколи не вимикав телефон на ніч, бо один дзвінок і треба їхати. Він Він став зморений. І емоційно дуже. І перед тим, як він загинув, він був емоційно дуже роздавлений, бо він поховав свого однокласника. І буквально через 2-3 тижні поховав ще одного свого друга. І саме замість нього, після того, як він дізнався, що його друг загинув, він сказав: я хочу піти замість нього. Я не можу сидіти на місці, я хочу щось робити, я хочу допомагати. І він зв'язався з людьми і попросив його перевести. 9-го це сталося, а на наступний день він вже був на позиції. Я не просто так подавала 27 серпня петицію. Саме в цей день моєму чоловіку повинно було виповнитися 30 років. Напевно, найбільша складність те, що люди бояться підписувати і вважають, що це зараз не на часі, що це не важливо. Хоча для родин полеглих героїв це надважливо, і ми боремося кожен день 24/7 за кожен підпис. Крім байдужості, люди бояться перейти на офіційний сайт і підписати петицію. Я розумію, зараз дуже багато шахраїв і дійсно переходити по посиланню багато хто боїться. В кожній петиції є певні 6 цифр, які можна ввести на офіційному сайті і знайти петицію, якщо боїтесь посилань. В нашому випадку петиція для мого чоловіка – це 252 164. Також йде проблема в тому, що люди бояться авторизації через банк, бо бояться, що будуть списані кошти або якісь махінації, заблокують картку. Я це теж розумію, але люди, будь ласка, почуйте, хлопці на передовій. І багато хто загинув вже. І вони теж боялися. Не бійтеся авторизації в банку. Це офіційний сайт, це звернення до президента України, це всього лиш підтвердження вашої особистості. Тільки коли ви починаєте реєструвати на офіційному сайті і петиція з'являється, а ви починаєте першим кроком що робити? Ви починаєте її поширювати по телеграм-каналам, Фейсбуці. І дуже багато людей, хто цим займається не перший рік. І вони мають ваші дані, вони починають писати, пропонувати якусь свою допомогу за кошти. І багато в деяких групах є умова, що або ти додаєш або 10 друзів, або робиш донат на ЗСУ. Але на цьому є дуже багато махінацій, бо багато хто прикріплює банку, але він не звітує, куди йдуть гроші. А люди, коли в горі, вони намагаються будь-якими силами, щоб їх почули. Ми перші тижні робили це на автоматі, і ми навіть не помічали. Ми це вже зрозуміли, коли ми почали моніторити перевірені групи, такі як є Вулик. Ми зробили такі флаєра. Зараз це у великому Розмірі, щоб було видно. Ми вказали QR-код, це посилання на офіційний сайт. Також зробили QR-код на Telegram, бо ці найчастіше бувають, що вони на 5-7 днів, потім вони йдуть, треба платити, і суми, чесно, дуже великі. Тому ми зробили постійне. Це посилання на телеграм-канал, де є посилання на петицію і також коротка інформація, як авторизуватися. Найскладніше, коли ти підходиш до людини з таким флаєром, де все розписано, а вони тобі кажуть: вибачте, у нас немає часу. Вибачте, мене це не цікавить. І моя така найбільша болюча фраза була це: а хто ви така і хто ваш чоловік? Я не буду підписувати петицію. Я його не знаю, чого я повинна її підписати. На цьому я не витримала і просто сказала, знаєте, коли мій чоловік йшов добровільно захищати всіх, він захищав нас всіх, а не когось. Я просто розвернулася і пішла з таким болем, у мене просто світ. І я просто думала, просто не дай Господь дізнатися людям цю біль, коли ти борешся кожен день за вшанування пам'яті твоєї коханої людини. А тобі кажуть, а хто він? Вибачте, але ми стоїмо всі на цій землі тільки завдяки нашим захисникам і захисницям. Я знаю, що є дуже багато родин, які теж намагаються вшанувати. І це просто, знаєте, вже крик, щоб люди почули. Це петиція, це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Взагалі вони всі повинні бути нагороджені цим званням. Бо кожен, хто там, він герой.